Білочка он собі манікюр робить. Чи педикюр? Ні, наверное, манікюр, бо передні ж лапки. Каштанчик, не мешай девочке делать маникюр. Сейчас наступиш на неї нечаянно. Вона теж в нас з характером. Це що Вова, що вона, їх краще не трогать. Ну, білка в нас ще хитріша. Вона при людях нікого не чіпає. А Вовчик то як мужчина, гаркне і не буде дивитися, чи хтось дивиться, чи хтось не дивиться. Ну, шкутильгає, да, шкутильгає. Хоча мордочка весела. Не видно, що він там засмучений. Ну, якщо шкутильгає, значить же ж болить лапка. Ну, аналізи вроді непогані, а артрит ніхто не відміняв. Лайза. Всі хекають. Літо. Нічого, краще так. Жара. Щось білка вся себе в порядок приводить. Сніжинка замріялася, когось виглядає. Паша якийсь, ну, кузнечиків там ловить. Паша, що там, кузнечики? Чи хто там? Кого ти там знайшов? В общем, бродять, ніхто не біситься сьогодні. Ну, це ще не вечір. Всі поволі бродять, ходять. Пробіжка була.